Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів шостих класів. Сьогодні ми з вами дослідимо складні слова. Влаштовуйтеся зручніше і почнемо. Нагадаю, що в українській мові слова здебільшого складаються з одної основи, до складу якої можуть входити корінь, префікс і суфікс. Такі слова з однією основою називаються простими. Вони можуть мати кілька префіксів і суфіксів і лише один корінь. Натомість слова з двома чи більше основами називаються складними. Складні слова пишуться разом або з дефісом і творяться складанням двох або більше основ із допомогою сполучних голосних о або е, є, без сполучних голосних. Наприклад, паротяг, місяцехід, північно-східний, повсякденний, напівпровідник, дівич вечір. Одним із різновидів складних слів є абревіатури або акроніми. Це похідні слова, що утворюються з перших літер або з інших частин слів, які входять до назви чи поняття. Наприклад, Національний мультипредметний тест НМТ, Вищий навчальний заклад ВНЗ, Всесвітня організація охорони здоров'я ВООЗ. На сьогодні у мене все, друзі, але наша подорож країною мови триває. І з нетерпінням чекатиму нової зустрічі з вами. До побачення!